Де мені давай я.
І так. Рисик ми посолили, поперчили. Роби, роби. У нас є смалець такий, ми робили собі ось. Сала класного. Не з жиру, внутряка, а сала. Добавляємо все сюди, бачите? Фаршик. Це ми робимо для себе, так що перчатки не обов'язково. Оце все мішається. Рис сирий. Да? Да. Так, пересипали в більшу миску, потому що неудобно. О, так, сейчас уже процесс пошел. Це все тщательно, тщательно замішується. Що ми замішаємо, потім покажу. Так от. Казан з жиром, бачите? О. Так, що з чесником робимо?
Чесноками да, чесник там порву, поставлю на спиці.
Ага, ставимо все на спід капустинку. Це для того, щоб воно не пригорало, да? Нічого. О. М?
Я не роботу, то скажу.
Все. Дальше будем посмотреть.